Хлопці, Дніпрозапчастина. Ось таке корито є у нас під роздатку з правої сторони. Воно роздатка, ну не про нього. Дивіться, кронштейн правий, як ми повністю перевіряємо. Ось зібрались студенти, розказують, що як. Повністю все кріпимо, закручуємо на болти, провіряємо, засовуємо оську, щоб все нормально стало, щоб все підійшло і по отворам, і по всім приєднанням. Так що такі у нас є також кондуктора, на яких ми перевіряємо, як стає. Тобто партія прийшла, з партії взяли там 10 штук або більше, все перевірили. Якщо хоч один десь з 10, да, по теорії вероятності не совпадає, перевіряється вся партія. Ну, як раніше по ТК, в принципі, і робили. Так що кому треба праві, ліві кронштейни або таке корито з роздаткою і переднім ведучим мостом, воно Кареро, звертайтесь.